Напередодні новорічних свят, яких з нетерпінням чекають, я задався питанням, а звідки пішли ці традиції? І, здається, деякі відповіді знайшов. Разом з однолітками ми вам про це розповімо.
Сьогодні ми поговоримо про історію виникнення новорічних традицій. Одна з найпопулярніших легенд про новорічні ялинки розповідає: якось у морозний ясний святвечір ватажок німецької реформації Мартін Лютер повертався додому. Дорога пролягала через густий ліс. Раптом чоловік побачив дивовижне видовище: крізь пухнасте віття однієї з ялинок просвічували зорі. Той зимовий пейзаж настільки запам'ятався Мартіну, що він поставив ялинку у себе вдома і прикріпив до неї свічки. Яскраві вогні робили ялинку особливо прекрасною та загадковою і нагадували чоловікові зорі.
А ось легенда про походження срібної мішури. Давним-давно жила була добра бідна жінка, у якої було багато дітей. Якось напередодні Різдва вона прикрасила ялинку, але ялинка вийшла скромна, майже без прикрас. Уночі на ялинці побували павуки і, переповзаючи з гілки на гілку, залишили за собою павутину. Знаючи доброту жінки, Христос вирішив її нагородити і благословити дерево. В результаті павутина перетворилась на сяюче срібло.
Традиція встановлювати різдвяні ялинки набула широкого вжитку відносно недавно, на початку XIX століття. Спочатку вічнозелені красуні з'являлися лише в імператорських палацах Франції, Німеччини, Англії, Норвегії, Данії і Росії. Загальнодоступною ялинка стала тільки в другій половині XIX століття.
Першу скляну кулю видули у 16 столітті у Тюрінгії. Саме тут з'явилося й перше промислове виробництво ялинкових іграшок.
Згідно зі стародавнім французьким літописом, перші святково вбрані ялинки з'явилися 1605 року в Ельзасі, Франція. У літописі казали, що на Різдво в тутешніх будинках встановлювали ялинки, а на їх гілки вішали троянди з кольорового паперу, яблука, печива, шматочки цукру і мішуру. Існує повір'я, що Діда Мороза першими вигадали гуни. Вони вірили у бога Єрлу, який першого дня Нового року завжди спускався на землю. Цього дня гуни традиційно ставили ялинку. Ця традиція з п'ятитисячолітньою історією розповсюдилася по всій Європі. Саме в Баварії, де мешкали гуни, новорічна ялинка потрапила у домівки європейців.
Кролик незабаром у будинок увійде, ласкавий, веселий та грайливий. Хай він вам удачу принесе, зробить все яскравим та щасливим.
Подаруй нам, Дід Мороз, крижані горочки, перетвори нам, Дід Мороз, двійки всі в дванадцятки.
Новий рік – це радісне і казкове свято. Кожна людина чекає його з нетерпінням. У Новий рік ми сподіваємося на справжнє диво, і що наші справи будуть йти краще, і що нарешті настане такий довгоочікуваний мир, і що ніяких неприємностей більш не буде.
Привітання з Новим роком щирі ви мої прийміть, подарує хай натхнення вам казкова славна мить. Все нехай в житті вдається, множиться добро нехай, щастя буде хай безмежним, на душі хай буде рай.
Я скажу чесно і скажу правдиво, що в ніч новорічну трапляється диво, чаклун Дід Мороз до домівок іде, дарунки свої під ялинку кладе. Нехай вам цей бородань подарує кохання, що в серці вулканом вирує, іскристого сміху повнісінькі жмені, і щічки червоні, і гроші зелені.
У новому 2023 році вас будуть переслідувати веселощі та багато цікавих моментів, так як його покровитель – кролик. Тому хочу побажати у новому році, щоб на веселій ноті з інтересом до своєї діяльності ви змогли досягти небувалих висот, щоб кожна посмішка дарувала безліч позитивних емоцій і була незабутня. Нехай поряд завжди будуть рідні та дорогі для серця люди. Щастя та удачі у новому 2023 році!